Ви дивитесь «События» на каналі Україна, в студії Олена Кот. Вітаю. І спочатку головні теми випуску. Звільнення кіборга, комбата Олега Кузьміних, про долю якого кілька місяців нічого не було відомо, повернули з полону. Як це відбулось? Багатодітного чоловіка мобілізували до війська всупереч закону. Чому це сталося і як треба доводити батьківство? Однією лівою дніпропетровець, який втратив в аварії ногу, не втрачає завзятості. Заради чого обертає педалі по 6 годин на день. Дивіться просто зараз. Один військовий загинув та п'ятеро поранені внаслідок бойових дій на сході України. Зокрема, двоє постраждали біля Трьохізбенки на Луганщині. Там зранку помітили диверсантів. Зчинився бій, противник відступив. Ще один армієць постраждав у станиці Луганській. Тут житлові квартали з вечора поціляли з артилерії та мінометів. Кілька снарядів влучили в будинки, а через пошкоджений обстрілами трубогін води позбавлений Lugansk. Скрутна ситуація і на Донеччині.
В район Водяного і Лозового були також обстріляні більш потужною зброєю 152-мм гарматами. В районі Верхньоторецького зафіксовано використання і ворожого танку. Також бойовики зухвало порушили умови мінських домовленостей та застосували ракетну систему залпового вогню «Град» біля Новоласпи.
Російські вояки не полишають Україну. Наразі на непідконтрольних Києву територіях дислоковано майже 9 тисяч кадрових військових з Федерації, повідомив заступник керівника ato Сергій Галушко.
Включає 45 батальйонних тактичних та 16 ротних тактичних груп, 4 тактичних ракетних комплекса «Точка У», 190 танків, 520 бойових броньованих машин і відповідно артилерії, засоби ППО та інші системи.
По $200 за вбитого українського солдата отримував бойовик, обстрілюючи армійців поблизу Донецького аеропорту. Чоловіка затримали на Сумщині. В СБУ повідомили, торік у травні він разом із російськими солдатами під керівництвом їхнього офіцера обстрілював позиції армійців. Додому повернувся з тяжким пораненням, де його і затримали.
Начали опять блокпост обстреливать. Обстреляли блокпост. Потом опять прийшли в центр посадки, куди нас зразу перевезли. Посиділи там і поїхали назад на Гришне.
Що вам там платили?
Ну, нам обіцяли за солдата, ну, вбитого $200.
Ви ж отримували якусь винагороду?
Да.
Скільки?
$457.
За що?
Двох вбитих і одного раненого.
Кіборга Олега Кузьміних звільнили з полону, командира 90-го батальйону 81-ї Житомирської бригади. Бойовики захопили 20 січня поблизу Донецького аеропорту. А вже за 2 дні весь світ побачив підполковника на цьому відео на так званому параді полонених українських військових. З бійців знущалися, їх принижували. Вчора операція з визволення Кузьміних тривала понад 5 годин. Сьогодні військовий зустрівся з родиною і отримав орден за мужність від президента Порошенка.
Он был освобожден, не было никакого обмена. Сегодня утром он уже был в службе безопасности в Киеве. Мы внимательно наблюдали за его состоянием здоровья, ему оказывали профилактическую медицинскую помощь. Были возможные угрозы, трудности его с ногой, с коленом. Вот. Но он передвигается сам и держится очень хорошо.
Багатодітного чоловіка мобілізували до війська всупереч закону. В Острозькому комісаріаті, що на Рівненщині, не зважили, що в призовника троє дітей. Чому так сталося і як треба доводити батьківство, з'ясовували кореспонденти «Событий».
Коли дитина приходить з школи і говорить: мама, мені сказали, що наш тато на війні, що нашого тата вб'ють. У мене дитина тиждень спати не могла.
Так сприйняв мобілізацію шестирічний Артем. Батькові називає другого чоловіка матері. Після шлюбу в родині з'явилося поповнення. У Артема народилися братик і сестричка. На документи про те, що в чоловіка багатодітна родина, у військкоматі не звернули уваги. Щоб довести, що хлопчик справді перебуває на утриманні призовника, вимагали довідки про всиновлення. А оскільки офіційно Микола цього не оформив, вирішили мобілізувати.
Мені обіцяли одне вдома, що не переживайте, будуть документи розглянуті, якщо то його вернуть додому. А в Острозі воєнкоматі написали взагалі інше, що нема підстав на повернення такого то такого.
Односельці обурені, що багатодітну родину позбавили годувальника.
При мені давала сільська рада довідку про те, що на утриманні цієї сім'ї знаходиться троє неповнолітніх дітей, що на даний час дружина знаходиться в декретній відпустці, і він один є, який заробляє гроші на цю сім'ю.
Разом з Событиями Катерина Сокорюк поїхала до військкомату, щоб з'ясувати подальшу долю свого чоловіка.
Ви ж складали акт. Ну от поясніть мені, будь ласка, на якій підставі?
Поки не буде комісара, ніхто не має права сюди заходити.
Жінка написала скаргу в прокуратуру та штаб командування. Військові пояснюють, нині зрадити важко, бо заява від дружини мобілізованого надійшла вже по тому, як чоловіка відрядили служити.
Заява розглядається, командуванням буде прийнято рішення, і якщо є правова основа в вирішенні даного питання, по даному військовослужбовцю буде прийнято рішення щодо його демобілізації.
У разі відмови адвокат радить родині позиватися до суду, адже за законом про мобілізацію довідок про всиновлення військкомату надавати не потрібно. Слід лише довести факт утримання дитини.
Шанси досить високі, якщо, наприклад, навіть взяти з виконавчої служби довідку, що дружина не утримує аліменти. Навіть військовий комісаріат чи там сільська рада приходить і встановлює факт, що він утримує цю дитину.
Документи, складені комісією про те, що на утриманні мобілізованого справді троє дітей, військові пообіцяли розглянути і вивчити за тиждень. Однак дружина не сидітиме, склавши руки, готує на військкомат позов до суду. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко, События, канал Україна.
Шоста автоколона 19-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова вирушила із Дніпропетровська до Донецька. Ця допомога для мирних мешканців Донецької і Луганської областей, що мешкають на непідконтрольній Україні території. Для мільйонів людей питання, як прогодувати родини, залишається першочерговим. І як виживають, розкаже Вікторія Чистюхіна.
Водії гуманітарного рейсу Ахметова готуються до виїзду. Аби рушити у путь, машини треба виставити в одну колону. Щоранку перед виїздом шофери отримують номери для кожної фури та декларації, згідно з якими на блокпостах перевірятимуть уміст усіх автомобілів. Продукти відповідають всім нормам якості, а вантаж зареєстрований у Міністерстві соціальної політики. Олександр Козар везе продукти для мирних мешканців на Донбас уже всьоме.
Машут, воздушные поцелуи посылают даже. Важно, люди голодные, там цены втридорога.
Перед виїздом водії сідають, як то кажуть, на доріжку та спілкуються про наболіле. Кажуть, до Донецька сьогодні можна доїхати швидше, але якість доріг залишає бажати кращого.
Трудности, дороги были бы получше.
Сьогодні у Донецьк вирушили 32 машини. Вони привезуть 640 тонн продуктів.
Блокада, которая не позволяет провозить туда продукты коммерческим сетям, закрытие ряда магазинов привело к тому, что ситуация с продовольствием там становится все хуже. Гуманитарный штаб неоднократно заявлял и продолжает заявлять, что помощь доставлялась, доставляется и будет доставляться столько, сколько в этом будет потребность.
Понад тиждень мирні мешканці Донбасу отримують оновлений продуктовий набір. Його складові їдуть у Донецьк і сьогодні, а саме цукор, крупи, горох, борошно, вівсяні пластівці, макарони, олія, згущене молоко, сіль, рибні консерви та паштет. Логістична база на Донбас-арені працює щодня протягом вже 10 місяців. Кожен набір волонтери збирають за 52 секунди, що дозволяє забезпечити їжею мільйони нужденних на Донбасі. 85 тисяч саме стільки продуктових наборів сформують із цієї колони.
На такую помощь можно прожить.
Це Петровський район, один серед найбільш постраждалих у Донецьку. Сюди також завозять допомогу Ахметова та роздають тим, хто ще нещодавно сидів у бомбосховищах.
У меня жена получает, так как она сейчас болеет, я за ее все время получаю. Очень хорошо, спасибо.
Что сейчас, лишь бы мир бы наступил, а то все нормально, а то мы все переживем.
Сьогодні допомогу Ахметова на Донбасі отримують люди в 61 пункті видачі по обидві сторони лінії зіткнення.
Хорошая продукция, можно употреблять. Хватает. Крупы даже остаются.
Тут змішаний варіант. На півмісяця хватає.
Цього тижня гуманітарний рейс Ахметова привезе на Донбас 1240 тонн продуктів. Загалом у травні доставлять продукти для формування 350 тисяч наборів для дорослих та 42 тисяч дитячих наборів для мирних мешканців Донбасу. Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля, Анна Лукашук, Олександр Довгань. События, канал Украина.
Заощадити для власної школи на Дніпропетровщині реалізовують проекти з енергоефективності. Діти дізналися самі, як можна зберегти світло, газ і воду, і навчили батьків удома та педагогів у школах. Аби втілити задумане, учням видали і пристойні гроші. Скільки, знають кореспонденти Событий.
Ці семикласники заробили для рідної школи 90 тисяч гривень. Взяли участь у конкурсі на найкращий енергоощадний проект.
Мы делали проектное предложение к вестибюлю, потому что в вестибюле у нас находится большее количество людей. Мы будем делать тамбуры на трех пожарных выходах, а также будем менять двери на парадном входе в нашу школу.
Аналогічні гранти надали п'ятьом навчальним закладам Дніпропетровська.
Второе место, 5 победителей получают по 60 тысяч гривен и оставшиеся 10 по 35 тысяч.
Мы очень рады, что мы вот для школы нашей постарались заработать так 60 тысяч гривен. То есть это для нас, мы даже ответственность чувствуем в следующем году. Нужно также продолжать.
На те, що конкурс енергозбереження задля майбутнього організують і наступного року, сподіваються й дорослі. За 3 роки в енергоефективні школи вклали майже 12 мільйонів гривень.
Компания ДТЭК является организатором, инициатором проекта «Энергоэффективная школа». Мы начали этот проект в 2012 году, и, получается, с этого времени он благополучно сейчас у нас работает уже по всей Украине. 216 школ задействованы в проекте, больше 25 тысяч уже прошли обучение в рамках проекта «Энергоэффективные школы». Но это не только дети, это дети, учителя, директора школ, а также их родители.
Если мы будем видеть, что вам это интересно, что вы еще хотите какие-то дополнительные проекты с вашим участием, компания ДТЭК обязательно будет развивать это направление. Мы заинтересованы, чтобы как можно больше вовлечь И детей, и взрослых в то, чтобы улучшить нашу жизнь.
Проекти з енергоощадності представили й учні шкіл Павлограда, Тернівки, Першотравенська та Зеленодольська.
Для нас це дуже корисно, а головне почесно, тому що ми все-таки сільська школа. І можливості брати участь у проєктах різного рівня, на жаль, не завжди у нас є.
Вже за кілька тижнів задуми енергозбереження почнуть втілювати у життя. І вже цьогорічного опалювального сезону в навчальних закладах сподіваються почати заощаджувати. Олена Мендалюк, Андрій Бережний, Олександр Довгань. События, канал Украина.
Напад на президента Польщі. Невідомий чоловік намагався атакувати Броніслава Коморовського у місті Торунь. Туди голова держави приїхав на зустріч із виборцями. Коли Коморовський заходив до ратуші, з натовпу вибіг чоловік і намагався накинутися на нього. Нападника миттєво знешкодили поліцейські. Замість розкішних пляжів зона лиха. Узбережжя Санта-Барбари вкрите чорним шаром нафти. Сталася масштабна аварія, яка для штату є найбільшою за останні півстоліття. Її трагічні наслідки відразу позначились на місцевих тваринах. Детальніше Емілія Дєніжна.
Розкішний пляж Реф'южіо. Ще 25 років тому тут знімали серіал «Санта-Барбара». Для мільйонів глядачів це узбережжя асоціюється з раєм земним. Та сьогодні краєвиди тут більше нагадують кадри з фільму «Катастрофи».
Цей пляж був, мабуть, найчистішим в окрузі. Дивитися на нього тепер, коли він вкритий сирою нафтою, дуже сумно.
Найбільший за останні півстоліття витік нафти в Санта-Барбарі стався 19 травня. Прорвало трубогін, що доправляє чорне золото на переробку до Техасу. Назовні потрапило 400 тисяч літрів нафти. Гігантська чорна пляма простяглася на 15 кілометрів уздовж берега. Почорнів і пляж. Екологічну катастрофу цілодобово долають 9 кораблів узбережної охорони та 300 рятувальників.
Ми дістали з океану 30 тисяч літрів води, змішаної з нафтою. Найближчим часом нам обіцяють надати для допомоги ще 18 кораблів.
Звернулися по допомогу до місцевих магазинів та бізнесменів, до кожного, у кого вільні руки. І люди відгукнулися. Нам надали відра, лопати, граблі, все належне.
Потребують допомоги птахи і тварини. Їх сотнями несуть до лікарів.
Наразі в нас перебувають 6 пеліканів. Двох ми вже відмили, і вони почуваються непогано. Решту птахів зараз відчищають, потім у них попереду курси реабілітації. Також у нас є кілька тюленів та морських левів із рештками нафти на шкірі.
Експерти кажуть, для цілковитого очищення узбережжя знадобиться кілька місяців. За цей час нафта може перетворити один із найкрасивіших пляжів планети на пустелю. Емілія Дєніжна, События, канал Украина.
Блокбастер по мексиканському. Унаслідок сутички між поліцією та бандитами загинули 43 людини. Один поліцейський, решта – члени наркокартелю. Зчинилося все, коли правоохоронці зупинили підозрілу вантажівку. З неї відкрили вогонь. Стріляти почали із інших авто. На допомогу поліцейським примчали й інші патрулі. Цей інцидент став чи не найкривавішим в країні. Загалом у сутичках з мафією в Мексиці за останні 7 років загинуло понад 100 тисяч людей.
Стрілянина тривала понад 3 години. Згодом на місці події ми знайшли 36 гвинтівок, два пістолети, один гранатомет і дуже багато патронів.
Він перемагає здорових спортсменів та мріє взяти участь у Паралімпійських іграх. Велосипедист із Дніпропетровська Олексій Бондаренко, залишившись з однією ногою, прагне довести собі й іншим: фізична вада не обмежує людських можливостей. Зі спортсменом поспілкувалась Наталя Гусак.
Без спорту Олексій свого життя не уявляє. Був професійним боксером. Та страшна ДТП, що сталося 3 роки тому, назавжди змінила життя. Через автомобільну аварію чоловікові ампутували ногу. Та дніпропетровець не занепав духом. Вирішив, спорту не покине. Після реабілітації сів на велосипед. Пристосувати двоколісного до потреб Олексія допомогли друзі.
Крепили раму, установили на место, где стоит флягодержатель, установили крепление для культеприемника, культеприемной гирькой. Да, здесь одна педаль, которую я крутил одной ногой.
Чоловік щодня тренується по 6 годин. Уже досяг значних результатів. На обласних змаганнях серед здорових спортсменів поступився переможцеві перегонів лише 8 секундами. 25-кілометрову дистанцію подолав за 44 хвилини.
Я проезжаю в неделю 500-600 километров, в зависимости от того, какая работа и какой этап подготовки. Занимаюсь я 6 раз в неделю, в выходной день тоже катаюсь, но только без нагрузки.
Від такого завзяття в захваті навіть здорові спортсмени. А тренер каже, Олексій – взірець того, як треба прямувати до перемоги.
Молодец. Очень хорошо едет. Ну, наверное, сила воли такая.
Он у нас тут очень усиленно тренируется. Он выступает наравне с рабочими спортсменами, мастерами спорта. Он рвется, он хочет.
Тренується, бо мріє про перемогу на світових паралімпійських іграх, каже Олексій. Однак перед цим треба здолати відбіркові тури у Німеччині та Швейцарії.
Для меня очень важно участие в этих соревнованиях для того, чтобы получить право выступать на Паралимпийских играх, где я могу показать, где я уверен, я покажу хороший результат.
Щоб поїхати на добір до Європи, Олексієві потрібно 200 тисяч гривень. Така сума для спортсмена захмарна. Пенсії за інвалідністю в 1000 гривень ледь стає на життя. Часу на пошуки коштів катма. Перші відбіркові змагання за 3 тижні. З Дніпропетровська Наталя Гусак, Сергій Сівко, События, канал Україна.
Чотирилапі службовці. Вони шукають вибухівку, схованки зброї, навіть попереджають про артилерійні обстріли. Собак, що служать у зоні бойових дій на сході України, готують кінологи Львівщини. Як тренують виконувати небезпечні завдання, дізнались кореспонденти «Событий».
У зоні бойових дій пітбуль Сем разом з кінологом Сергієм пробув півроку. На сході пес відшукував зброю. До поїздки готувалися 5 місяців. Найважче було призвичаїти собаку не лякатися обстрілів.
Треба обстріляти собаку. Тут полігон поруч, тут вибухи, стрільба, таке обов'язково там потрібно. Треба знайти з нею якусь спільну мову, треба, щоб вона тебе любила, поважала.
А російський спаніель Лунтик до роботи на сході поки готується. Сьогодні на муштру пса вбрали у вишиванку. І з нею, розповідає тренерка Вікторія, він рушить у зону бойових дій. Гаптована сорочка, певна жінка, піднесе настрій та бойовий дух військовим. Наразі собаку навчають пошуку вибухівки. Щоби команди виконував справно, потрібно знайти особливий підхід.
Вона може ображатись, вона може показувати, от я не хочу, я не буду. Але за допомогою іграшок можна знайти спільну мову, можна побавитись якось. За допомогою гри можна залучати собаку до роботи.
Вівчарки, лабрадори, спаніелі, фокстер'єри – саме ці породи собак найліпші для тренувань та служби, кажуть кінологи. Підготовка кожної тварини забирає щонайменше півроку. Та для роботи в зоні бойових дій придатні не всі. Добирають лише найбільш витривалих та врівноважених.
Якщо, наприклад, там психіка в собаки трохи слабенька, то собака може трохи її собі зірвати і бути там дуже злобною, на всіх кидатися, хазяїна навіть не підпускати до себе.
За рік у кінологічному центрі підготували 2,5 тисячі спеціалістів та понад сотню собак. Кожну тварину тренують на виконання окремих конкретних завдань.
Окремі собаки службових ми використовуємо на блокпостах, значить, для пошуку транспортних засобів, які перевозять товар, значить, з метою недопущення зброї, вибухівки, наркотичних засобів. В окремих випадках застосовуємо для мінно-розшукової діяльності.
Зараз на кордоні на лінії зіткнення працюють 4 спецгрупи кінологів і майже 2 десятки найкращих собак. На фронті вони не лише надійні службовці, а й вірні друзі. З Львівської області Олександра Тимошенко, Олександра Стасишин, Володимир Вежбинський, События, канал Україна.
События надалі стежать за розвитком подій. Повна інформаційна картина дня у випуску о 19-й. І серед головного, зокрема, розкажемо про таке. Поки в Широкиному тиша, військові не гаять часу. Кореспонденти «Событий» зафільмували, як знешкоджують снаряди, що поприлітали до житлових кварталів. Замість квашеної капусти в банці малосолоний оселедець. Несподівані знахідки на полицях магазинів, які сюрпризи ще чекають на покупців. Сіли на шию та ніжки звісили. В Україні відбулися перші змагання, в яких чоловіки бігли з дружинами на плечах. Чи всі дісталися фінішу?
Про це і не тільки нагадаю о 19-й. Залишайтеся з каналом «Україна». Важливі новини шукайте також на сайті «Сьогодні» в розділі «События». До зустрічі.